Віталій любителі шахів грає проти Остінатус. Рейтинг 1972. Гамбіт Німцовича розіграє. Можливо, я з ним уже його і грав. І програв йому, а можливо, і ні. Ні, я грав чорним. Окей. Чекаю від суперника якихось пригод. Adventure Time. Зараз я так подумаю, зіграю кінь Б4. Такий, я не хочу з тобою зв'язуватись, я зразу щось з'їм в тебе, ні. Тепер він кінь Б4 зіграє. Але я просто можу забрати конем тут. Тримати. Ні. А, кінь G6 є хід, так? Значить, я не туди відійшов ферзем. Упс! Чесно кажучи, я не знаю. Ну, тут цього пішечка буває віддають, звісно. Б'є конем, я б'ю конем. Він б'є просто ферзем, я граю сюди. Давай. Чи зараз ще F6 зіграєш? А, ні, ти цим б'єш? А, ні, що це я милю, яке ферзь F4. Тут просто заберу. Не знаю, чомусь мені хочеться забрати пішечком F. Поставити швиденько сюди слона.
Є якийсь такий темповий хід в нього. На дурака. А, він зараз 2-0 піде. Не правий, значить. Я. А, ні, кіт 2-0, він же ж ходив. Мелиш щось. Чепуху якусь. Тепер хочу сюди піти, щоб потім був С3 хід. Ось центр — це його основна така сила. Ну, ще два слони, звісно, це там. Так, ну а тут, мабуть, я просто буду блокувати оцю всю бригаду. Щоб вона мені тут не А чого я не з'їв тут, до речі? Ах, блокіратор. Давай. А, він зараз буде сюди йти. Давай так. Бий, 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 бий в барабани. А, то йому толком нема куди йти, да? Слоном. Є. Ує. Це нормально. Тоді мене це все влаштовує. Слона зараз з'їмо, але центр треба, звісно, буде помучити трохи. Так. Бий, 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 бий в барабани. Да, тут, звісно, не все так просто. Може, не треба так допускати його. Ой, так. Є. Ує. Так, може не встигнути. Ну, треба десь буде туру, звісно, віддавати. За якісь пішаки, можливо, а можливо і ні. Центр тут такий серйозний, звісно.
Так, що я хочу тут взагалі? Так, буде. Да, ти там можеш штовхати. Я просто короля підведу зараз. Я короля підведу. Зараз ще сюди під'їду. Потихенечку все з'їм. Такий хід є. Так, ну король відрізаний. Ну окей. Неважливо. Якщо можна напасти і з'їсти, то, звісно, це буде краще. Подивимося аналізок. 90 на 78. Ну, суперник помилявся, таки робив. Да, тут я не правий. Не правий, тому що стою під вилку. Темп втрачаю зайвий. Ну і пішака. Нормально, кстати. Гірше. Тому що є 5. Да, нема часу у мене на отакі до центру взяття, тому що треба швиденько користуватись тим, що фігура входить в гру, і блокувати оцей центр. Що я тут думав зробити? А, пішака забрати. Ні, це погано. Де це? Блискучий хід. Забрав, то що? Просто тура H8. Холодно. І два слони, пішак, тура дають чорним перевагу. Ну і центр, ясно. Ок. Так. Так. А це, до речі, в чорних ще все окей. Ну і що? Ага.
Король d6. Такий простенький хід, да? Я ніяку фігуру не виграю, виявляється. Ну, це треба бачити. Такі частенько зіваються такі ходи на одну клітинку, що тактично. Ну, тут захисний хід. Ну, або зіваються такі ходи там на всю діагональ там, не знаю. Такі. Коротенькі ходи тут чорні підзівнули. Ну і другу швиденько вони грали. Ну, ясно, що коли в тебе нема фігури, ти думаєш, ай, швиденько пограю, там якісь такі прості пастки зроблю. Ні, то ні. Програв, то програв. То суперник швиденько пограв, отримав вилку і. Ну, і ще тут почав вже думати, хоча який сенс вже тут думати. Тут потихеньку все з'їдається. Тут він здався.